Казка, хліб і золото. Пекли в пекарні хліб. Одна паляниця схопилася і покотилася дорогою, прикотилася до воріт одного пана, почала у двері стукати й говорити. Прийміть мене до себе, усі будете ситі. У нас і калачів досить, каже пан. Хлібина покотилася далі. Докотилася вона на край села до хати бідняка. На дворі бавилися діти. Побачили її, хопили в обійми і радо занесли до хижі. Тут же діти почали краяти ножем та їсти. З'їли майже всю, залишився тільки окраєць. А з окрайця. Виросла нова хлібина. І так у хаті бідного був хліб, і не було більше голоду. Одного разу з високої гори відірвалося золото, покотилося золото І зупинилося перед хатою бідняка. Стукав у двері і просить, щоб його прийняли. Вийшов бідняк, подивився й каже. У нас тепер є, що їсти, нам тебе не треба. Покотилося золото далі і зупинилося перед палацом. Вийшов пан і радо прийняв його. З того часу діти пана почали погано вчитися в школі. Панська земля перестала родити, худобе намножитися, а слуга, що не робив, усе було погано. Не стало в пана хліба. Як не шкодував, а взяв кусень золота і поніс до бідняка, щоб поміняти на хліб. Бідняк не взяв золота, але відрізав половину хлібини панові. Половину залишив собі. З окрайця у бідняка виросла нова хлібина, а з окрайця у пана. Хлібина не виросла, Кінець казки.